Була інформація на початку тижня, що Володимир Зеленський в річницю вторгнення 24 лютого хоче оголосити про вибори і слідом про референдум. І про це писали журналісти з посиланням на якісь свої джерела. Але, здається, президент вийшов і поставив крапку: заспокойтесь, нічого я не маю намір подібного оголошувати. Чи в тебе є ще сумніви?
Ні, є сумніви. Я знаю, що на державному рівні готується куча документів по підготовці на середину травня. І половина із того, ну, половина, можливо, і більша частина із того, що писав Кріс Міллер, це правда. Ну, президент не хоче це визнавати, ну, його партія буде готова, чи там його команда буде готова, інші не будуть готові. Інші займаються зараз війною, воюють, там, я не знаю, на різних рівнях. Ну, от, допомагають країні, а інші готуються до виборів. Все. Ну, тобто половина зустрічей це про кампанівські зустрічі, підвищення по деяких окремих соціальних категоріях, це чисто президентська кампанія. Ну, от, спроба зв'язати цей референдум і президентські вибори, чисто виборча кампанія. Тому те, що він сказав, що я не скажу вам, обіцяю 24-го, окей, ну, він стримає слово, якщо скаже 25-го, чи 23-го, чи 27-го, 28-го. Ну, тобто, ну, є інсайт, що обіцяли Трампу прийняти закон про вибори президента і референдум до кінця місяця. Президента ще можуть прийняти референдум, поки що не схоже, ну, от, тому що він ще навіть не проговорений і не опрацьований. Ну, але процес іде. От, і я думаю, що команда його вже 100% готова, і в них все нормально.
Ну, я, Микола, я скажу, що ми на цьому тижні спілкувалися з дуже багатьма учасниками цієї робочої групи, яка працює в парламенті, а там же не лише депутати, а громадські активісти, експерти з виборчого права, виборчого законодавства, представники влади, представники опозиції. Вони всі кажуть, що це просто нереально. Це нереально провести вибори в травні, хто б що не казав.
Ну, і з тої інформації не публічної, що я знаю від представників ЦВК, вони сказали, що публічно будемо заявляти півроку, реально місяць тіньової підготовки, 2 місяці на кампанію. І все зроблять.
Ну і які у нас перспективи, точніше так, не в нас, а які перспективи у президента? Він думає йти на вибори?
Ну, лютий, ну, виглядає, що так. От, виглядає, що так, лютий — це якраз буде ця тіньова підготовка до кінця місяця, а далі, там, навіть з середини березня до середини травня 2 місяці кампанії, які вони казали. До речі, це розмова ще у десь грудень, січень. Тобто, ну, все рухається. Дивіться, президент живе в двох сценаріях. Вибори можуть бути, може не бути, буде залежати, а, від Трампа і його настроїв, б, від Путіна і того, чи готові вони будуть дати хоча б передишку на вибори. Ну, от, третє, чи будуть вони зупинятися і чи достатньо йому буде тих поступок, які вже дають, для того, щоб завершити війну.
Є ураження.